Хоча болгари кажуть, там дев'ятсот чи мільярд, ну не знаю, ще там вони не сошлися. Ми купуємо ці реактори з залізом, хоча нам ніхто не дасть, виробник <clears throat> цього обладнання нам не дасть ніяких гарантій безпеки і так далі і тому подібне. Якщо ми будуємо, нам потрібні сертифікати, які забезпечують безпеку, гарантію і все. Болгарія нам не дасть, бо вона не є виробником. А Росатом може дати Болгарії, але не для нас. І тому ми отримаємо от, от таке залізо без яких-то, без оформлення. Ну, інтриги, повертаємось до інтриги. Ми платимо Болгарії вісімсот п'ятдесят чи дев'ятсот мільйонів за ці реактори, ми їх привозимо з парогенераторами, а Болгарія платить Вестінгаузу ці гроші за будівництво Белен А Р тисяча.